І так, всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка. Зараз розпакую, бо невдобно знімати і розпаковувати. Сьогодні без штативу і трипода того. Так що подивимось. Я вже не пам'ятаю, що тут. Зараз подивлюсь, що там. А, ось. Замовляв зарядне для автомобільного акумулятора дванадцять вольт, універсальне, там з відновленням. Так що така штука. Потім спробую, як вона працює. Подивимося, як вона заряджає. Така штука. Це бачу у сусіда така зарядка. Рішив собі замовити в Китаї. Каже, що добре заряджає. А в мене вдома є акумулятор, якщо світло пропаде, так хоч можна буде зарядити та користуватися. Ось так дістав, отак виглядає. Тут ось такі написи для автомобілю, А Г М, мотоцикл і імпульсне ремонт відновлення. дванадцять вольт. Защита є. Ну добре, спробуємо, як воно буде працювати. Воно невелике, ось моя рука. Ось такий приборчик.